Вітання усім телеглядачам в ефірі телепроєкт «Вікові традиції». І сьогодні ми поговоримо про такий обряд, як шлюб. Що потрібно для шлюбу, як потрібно готуватися і в якому віці можна приступати до шлюбу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отже, Ігоре, розкажіть, будь ласка, в якому віці можна приступати до шлюбу?
Ну, найперше почнемо з того, що шлюб то є, звичайно, і обряд, але шлюб то є свята тайна, яку встановив е, сам Господь. Та, і для шлюбу, перший шлюб це благословив Господь Бог, коли сотворив Адама і Єву, і сказав, і дав їм своє благословення, і сказав, е, що будьте благословені, наповнюйте землю та впорядковуйте її. Е, та. Е, і з того часу практично Господь Ісус Христос підніс оцей, оце благословення до рівня тайни, святого таїнства, та, між чоловіком і жінкою. І оце Боже благословіння ми називаємо шлюбом. Шлюб, він є, дається в храмі, дає священник, дає Бог, а священник практично є як свідок, котрий благословляє від імені Бога то подружжя. І шлюб, він дається один раз і до кінця життя. Або до того часу, поки не може бути таке, що один з подругів помре раніше, тоді інший звільняється від того обов'язку шлюбу, і тоді може, за наукою Ісуса Христа, може заключити другий шлюб.
Отже, Ігоре, скажіть, будь ласка, до шлюбу потрібно готуватися? Це мають бути якісь особливі науки, потрібно готуватися чоловікові, потрібно готуватися жінці. Як правильно готуватися до шлюбу?
До шлюбу потрібно готуватися, я думаю, практично ціле життя. Коли людина приходить до вживання розуму, та, то вона вже починає тоді відчувати, що є, є жінка, так, То і, і, є, і є чоловік. І вже в сім'ї мали би вже закладатися ті основи шлюбу. Прикладом е, батьківської сім'ї. Та. І тому е, оце, напевне, має бути той початок. Тому що е, і ми бачимо, як воно є, що коли є нормальна християнська сім'я, то пізніше і діти е, беруть той приклад, добрий приклад батьків, е, приклад тої любові, взаємоповаги, помочі, та, і потім переносять на, на свої сім'ї, знаєте. Е, беруть приклад е, той побожності, беруть приклад, наприклад, е, ходити в храм, молитися, розумієте? Е, тобто е, закликати Ісуса Христа в своє життя, щоб Господь благословляв е, той шлюб. Ну, батьки, е, коли ходять до церкви, то вони так дітей теж вчать, що вони йдемо до церкви, щоб Господь благословив ваше життя, розумієте? І оце помаленьку, помаленьку, помаленьку в сім'ї має оце виховуватися. Друге, що я хотів сказати, це є те, що зараз в церкві існує передподружні е, катехітичні е, науки. Е, ось, тобто то, що, можливо, не додали батьки, то е, молодята мають можливість прийти на, на ті передподружні науки і там е, е, ще доповнити свої знання про шлюб, обов'язки чоловіка, обов'язки жінки. Та? Е, там є е, е, психолог на, на, на тих заняттях, там е, священик говорить про шлюб, як про тайну. Та? Е, там говориться про перешкоди до шлюбу, на, там, е, там є лікар, е, який так само певні питання так само розглядає, розумієте? Тобто е, оце є якраз церква так дбає так само за те, щоб шлюб був довговічним. Та. І тому до тих передподружніх наук та досить треба ставитися, ставитися серйозно. Та. І буває таке навіть, що е, коли приходять подруги і щось почують, може навіть не то, чи про перешкоди якісь, та, і, і почують, що вони не готові, ну то.
А які можуть бути перешкоди, які можуть не допустити до шлюбу?
Ну, перешкоди це є, е, наприклад, хтось мав е, повторний шлюб, так? Хтось вже розведений, то є перешкода. Так? Е, перешкоди є, е, наприклад, коли є якась хвороба, наприклад, ну, е, і це, е, але якщо є хвороба, е, коли, то цю хворобу треба озвучити іншій стороні, наприклад, так? Е, і коли інша сторона згідна е, брати, наприклад, подруга чи подругу е, з тою хворобою, то тоді перешкоди нема. Ну, коли е, інша людина приховує цю хворобу, та, і, а потім в шлюбі вже
Виявляється.
воно виявляється, то тоді оце стає перешкодою, і навіть тоді інша сторона скаже, ти мене обдурив, чи обдурила, та, і е, можна оцей шлюб тоді уневажнити, тому що шлюб будується на, е, на, на, на правді. На правді не можна практично приховувати. Та, ну, є перешкоди, наприклад, близької родини, та. Тобто, щоб не було кровозмішання. Та. Перешкоди, наприклад, є між, коли хтось хоче, наприклад, хресна мама з хресним сином, чи навпаки заключити подружжя. Е, так, чи батько, наприклад, хоче одружитися, удочерив ніби дочку, та, вона ніби його не є його рідна, але коли він її удочерив, то вона стає рідною. Та, і тут так само вже тоді виглядає кровозмішання. Та. Тоді так само не можна, бо це означає тоді, що е, порушуються родинні зв'язки. Та. Ну, десь отакі головні, думаю, думаю, перешкоди. Якісь хворо, е, так само є такі перешкоди, можуть бути, як
Вір-, віросповідання різне. Віра.
віросповідання, то ті перешкоди вирішуються через, е, коли беремо дозвіл і в одної, е, наприклад, конфесії, і, і в другої конфесії, та, і тоді на шлюбі так мали би бути з двох церков, мали би бути ті представники тих, тих, тих церков.
Це...
Так само перешкодами є, наприклад, алкоголізм, наркоманія, ігроманія в нинішній час. Та. Ну, це, напевно, завжди були перешкоди, тому що коли людина вибирає, <laughs> наприклад, наркотики, то вона любить наркотики, то тоді вона не буде ніколи любити жінку там, чи чоловіка, а особливо, а так само своїх дітей. Оці ще перешкоди, звичайно, є.
Дякую, отче Ігоре, за таке хороше тлумачення таїнства шлюбу. Ми тепер знаємо, як готуватися до шлюбу, шлюбу, як е, бути вірному в шлюбі. І будьте готові до шлюбу, любіть один одного. З вами був телеканал Броди online, отець Ігор, Надія Петрик. До нових зустрічей.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Ісусу Христу!